Чому не варто боятись конкуренції? Дівчатка, привіт! Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему. На своєму прикладі я вам дам одну пораду, чому не варто боятись конкуренції в будь-якій сфері, в якій ви працюєте. А також ця порада буде корисна для дівчат та жінок, які хотіли б змінити сферу діяльності, але вагаються через те, що кожна сфера вже заповнена і наче велика конкуренція. Отож, давайте поясню на своєму прикладі. Я працюю стилістом, але не працюю з такими сегментами, як вінтаж та секонд-хенд. І відразу скажу, що так, вінтаж і секонд-хенд – це дві різниці, тобто це не одне і те саме. Але в цих нішах я не працюю. Напевно, через те, що я проживаю в такому місті і країні, де це є не дуже сильно популярним, тому, як правило, ви в мене і не бачите ані образів, до прикладу, якихось е- зібраних з секонд-хенду або в вінтажному магазині. Ви не бачите е- на ютубі шопінг-влогів, е- де я б знімала якісь огляди в секонд-хенді, тому що в мене це є непопулярним. Я не проти вінтажних речей, я не проти секонд-хенду, е- так як вінтажні речі мають місце в багатьох жіночих гардеробах. Е- я не проти секонд-хенду, так як в секонд-хенді дійсно можна зібрати дуже цікаві, е- гарні, стильні образи, а також можна знайти просто хороші позиції з люкс-сегменту. Тому я не проти цих двох ніж, але я не працюю в цих нішах, особливо тут, де я зараз проживаю. Але, звичайно, є стилісти, дівчата, які живуть, до прикладу, в Парижі або Англії. І вони працюють в цих сегментах вінтаж та секонд-хенд і можуть вам надати таку послугу, як зібрати гардероб з вінтажними речами або зібрати гардероб в секонд-хенді, якщо ви не хочете витрачати велику суму коштів, але хочете одягатися стильно, модно, неординарно, що дуже часто ті, хто полюбляє цікаві образи, не банальні, такі, щоб не повторювались в кожної другої дівчини, то зачастую люди одягають і шукають, одягаються і шукають речі на секонд-хендах. І це є окей, це нормально, я це підтримую, індивідуальність понад усе. Тому кожен стиліст буде мати своїх клієнтів, так як е, людей багато. Кожен стиліст працює в своїй стилістиці, працює з різними сегментами. Хтось з чоловіками працює, хтось з чоловіками не працює, хтось з дітками працює, хтось з дітками не працює. Тому, дівчатка, не потрібно боятись конкуренції. Кожен стиліст отримає свого підписника, кожен стиліст отримає свої, свого клієнта. Людей багато, всі ми працюємо по-різному, кожна з нас працює по своєму індивідуальному формату. І, як кажуть, люди притягуються до людей. Тобто кожен стиліст до себе притягне тих людей, які чимось відображають самого стиліста. Тому кожен з нас буде мати своїх підписників та своїх клієнтів. І так практично в кожній сфері, яку ми зараз можемо бачити на просторах інтернету. Дівчатка, в коментарях напишіть, чи замислювалися ви на тему конкуренції під такою призмою, як сьогодні розповіла вам я. Мені буде дуже цікаво подискутувати з вами на цю тему. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб і зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!